Події з історії. Ми з України. Пам'ятаємо минуле, віримо у майбутнє. У наступні кілька хвилин будемо розвинчувати міфи. Кілька днів тому в Україні вшановували пам'ять героїв Крут. двадцять дев'ятого січня ви не могли цього не помітити у соцмережах. Кілька нюансів уточню про Крути. Чимало користувачів до бою під Крутами писали фразу з вірша Шевченка «Нас тут триста, як скло, товариство лягло». Самі розумієте, Шевченко не міг писати про Крути, бо помер значно раніше. Це вірш за байраком Байрак з циклу «В казематі» про битву під Берестечком. Щодо Крут, то там загинули триста більшовиків. Загальні втрати української сторони убитими, пораненими та полоненими склали від ста двадцяти семи до ста сорока шести осіб. Серед них загиблих до шістдесяти осіб, з них двадцять сім студентів, яких розстріляли після бою більшовики. Їх захопили, коли вони збилися зі шляху. Бій під Крутами був переможним для українців. Наративи про даремну смерть трьохсот студентів почали поширювати радянські, російські історики. Насправді, наказ командування було виконано. Стрімкий наступ ворога наші зупинили, а здійснюючи організований відступ, зруйнували за собою колії й мости. Московські нападники втратили боєздатність на чотири дні. Агресор мусив підтягувати нові сили, ремонтувати мости і колії. Лише після цього зміг відновити наступ, але вже без залізниці, на возах по розмоклій дорозі. Ця затримка дала змогу українській делегації укласти Берестейський мир, який врятував молоду українську державність. Події під Крутами не єдиний фрагмент тієї війни. То була радянсько-українська війна, і тривала вона з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Формально була війною між прихильниками незалежної України зі столицею у Києві У Ен Ер і більшовицькою маріонетковою Українською соціалістичною радянською республікою. До дев'ятнадцятого року то називалося Українська Народна Республіка РАД зі столицею у Харкові. На жаль, та війна закінчилася поразкою У Ен Ер, більшовицькою окупацією України і входженням У С Р Р до складу Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Однак у тій війні було чимало героїчних битв. Далі розповім про Літківський бій. Цей бій радянська влада намагалася стерти з історії, тому і виникла плутанина з датами, роками та описом подій. Однак головне, що людська пам'ять зберегла ті події, а архівісти допомогли відтворити істину. Озвучу обидві версії. Дуже довго вважалося, що цей бій відбувся не у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відразу після бою під Крутами, і вважалося, що у ньому брали участь частина юнкерів, які були під Крутами. За поширеною версією, у лютому вісімнадцятого року невеликий загін у складі двадцяти чотирьох курсантів Київської військової школи імені Богдана Хмельницького відступав у напрямку Києва. У селі Літки, нинішній Броварський район Київської області, курсанти стали на ночівлю. Люди охоче їх прийняли і розмістили по хатах, бо на вулиці лютував мороз. На світанку Грудня в село увійшли підрозділи Червоної гвардії з частин Муравйова. Очевидці розповідали про те, що двоє УНРівців з кулеметом зайняли пагорб перед мостом через річку і змогли відбити перші атаки червоногвардійців, проте довго протриматися українцям не вдалося. Далася взнаки чисельна та збройна перевага росіян. двадцять, за іншими даними двадцять один доброволець загинули в бою, чотирьох захопили в полон. Казали, що полонених просто порубали шаблями. Це історії, які переповідали люди. А от за даними метричних книг Миколаївської та Троїцької церков містечка Літки, ніяких масових поховань тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Літках не було зафіксовано. Проте є записи про смерть та поховання вояків У Н Р, які загинули другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року та були поховані четвертого лютого того ж року у загальній братській могилі. На основі цих даних співробітники Центрального державного архіву України відтворили деякі подробиці тих подій у містечку Літки. Тож, згідно архівних документів, події розгорталися так. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого розвідкою більшовиків було убито воїна одного з полків української директорії, який перебував на варті. Головний бій відбувся першого лютого. У ньому взяли участь вояки першого та другого чорноморських куренів армії У Н Р. Їх супротивниками, за припущеннями істориків та архівістів, були червоноармійці першого радянського богунського полку під командуванням Миколи Щорса. У тому бою загинули чотирнадцять вояків У Н Р. Ще один помер від ран через два дні. Коли більшовики рушили далі на Київ, селяни зібрали загиблих і поховали їх у братській могилі, нагорнули над нею курган. Чисельність вбитих в бою з радянського боку за архівними документами встановити не вдалося. Більшовики захопили Літки і продовжили наступ. п'ятого лютого увійшли до Києва. На Великдень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на могилі з'явився дубовий хрест із написом «Тут поховані українські козаки, по-звірячому закатовані більшовиками». Усі, хто йшов вранці святити Пасху, побачили того хреста, а наступного дня його вже не було. Радянська влада зрівняла курган після цього з землею і через поховання проклали широку стежку. Хтось доніс куди треба, що хрест встановив місцевий столяр Степан Обеременко, двоє братів якого були офіцерами в армії У Н Р. Десять років Обеременко відбув за свій вчинок в одному із сибірських концтаборів. Потім повернувся у Літки, та його невдовзі й поховали. На початку травня вже тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на зборах Літківської просвіти донька місцевого вчителя, який досліджував ті події, Прокопа Терещенка, Лідія Шусть запропонувала відновити могилу вояків У Н Р і таким способом виконати заповіт її покійного батька. Наступного ранку кілька людей з лопатами зібралися біля піщаного кар'єру. Свідок бою, якому на той час було вісімдесят п'ять років, Петро Юрченко вказав на місце поховання. Люди відновили власноруч курган і встановили хрест із металевих труб, який виготовив ще Віктор Терещенко, із таким же написом, який був колись.
Тут поховані українські козаки, по-звірячому закатовані більшовиками. Могилу обклали дерном і обгородили ланцюгами. Пам'ять про той бій відзначають щопершої суботи лютого. Ці заходи не такі урочисті, як у Крутах, але люди бережуть пам'ять про ті події. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.